Всім добрий-добрий ранок. Сьогодні в нас вже п'ятниця. Виїхав я працювати сьогодні вже трошки по-іншому. Зранку шоста нуль три на годиннику. Пішов дощик, друзі. Пішов дощик. Вчора мурижило, мурижило, парило. Вчора було двадцять три градуса, навіть двадцять чотири тепла. І оце його сьогодні прорвало на кінець-то. По уклону катаюся сьогодні. Попрацюю я десь годин до дев'яти-десяти, потім переривчик. І вже виїду десь після обіда, а то й на вечір. Там в мене шістдесят відсотків заряда осталося. Це його викатаю. Я думаю, на цьому буде все. Поїхали! Замовлення, звісно, повна Ж, але як перше замовлення, то погнали. Да, ціна не особливо така крута, але як для першого сойдет. Не хочуть тут вони особливо цей кусок дороги робити. Таке замовлення залетіло. Правда, в нас тут школа і два медібора. Тому що за п'ятдесят дев'ятим тут у нас медібор знаходиться. Чекаємо, десь звідкись хтось да має вийти, але поки що нікого немає. Фещенка Чопівського двадцять сім. Їдемо на Грушевського. Перестав, друзі, вже дощик у нас іти.
А то так він місцями. Трошки пішов, трошки перестав, потім знову пішов, знову перестав. Можна було і виїжджати не з шостої години, а можна було виїжджати і з сьомої години. Хоча взяти, коли закінчиться комендантська година, в п'ятій годині на якраз десь, десь півгодинки може є робота. Я вже просто давно не виїжджав рано. От, а так зараз у нас скільки там? Восьма десять на годиннику. Тут вже трошки такий двіжнячок хороший по місту. І люди більш їздять. Але це буде десь робота до годин десь десяти. Потім просадочка. Замовлення буде, але їх буде рідше. Якщо по ланцюгу їздити, то по ланцюгу робота буде, але замовлення такі. Ж К фаворита було на Грушевського тридцять три А. Поліклініка. Чекаємо наступне, друзі. Далі якесь замовлення. В ефірі їх дуже і дуже мало. Там три замовлення висить. І все на цьому. Да. Працювати. З цим дядьком зараз розминемося. Трошки виїхати надо. Да. Хм. Все, давай. Наш пасажир. Часом можна розвернутися. <laughs> По цьому останньому замовленню, це ж під'їжджаю, заїхав я в двір, під'їжджаю, маю там до під'їзду залишається метрів з п'ять. Бах, відміна. Хм. Цікаво. От пасажири, як передумаєте їхати, робіть відміну одразу. А то, виходить, повідомлення ж приходить по програмі, що авто їде до вас. В останній момент, коли вже під'їжджаєш, вони роблять відміну і все. Тут хай подача, яка не є, але вона є. А представте, коли людина хоче податися, там їде за півтора-два кілометра, їй треба десь буквально в те місце, куди, куди оце замовлення. Їде два кілометра і перед самим носом бамс, відміна. Да, на жаль, таке буває теж, але нічого. Наступне замовлення треба чекати, а може й взяти. Там вже трошки появляється.
Польова площа чотирнадцять, на Вітрука десять А. Зазеленіло тут таке все, ух, красота. Це виходить гуртожиток за цією адресою. По цьому замовлення приїхали сюди на Вітрука. Людина пішла на нову почту в Затак. І на епіцентр. Я думаю, після цього замовлення, напевно, що вже можна буде їхати відпочивати. Бо робота трошечки як-не як все рівно вже менша. Ланцюг включати я не буду чекати. І вже виїжджати вечірком. Так, друзі, десята тридцять на годиннику. Все, поки вистачить, це з шостої години я стартанув. Поїхати підзарядитися на вечір і вже виїжджати десь після обіда. Буде видно. один чотири, п'ять, може шість. Плюс-мінус, побачимо, як там буде. Може буде дощ піде, тому що сімнадцять градусів трохи припарує. Тому так, зустрінемося трошечки пізніше. Із Шевченка сто три поїдемо на Трипільську вулицю чотири. Десь пасажир, напевно, чекає на зупинці. А може пасажирка. Золді на Довженка тридцять дев'ять. Катаюся я не якраз по центру, нікуди я на край не їду. <coughs> Такий час, я думаю, що якщо заїхати на окраїну, зараз двадцять перша нуль сім, виїхав я працювати десь після восьмої години, там було вісім десять чи вісім двадцять. Уже якраз вечірком покататися пару годиночок, і на цьому буде вже все.
Десь чекає на виході мене пасажирка. Напевно, що чекає. Ну, хтось стоїть, телефон дивиться, напевно, це до мене. Київська сто за тебе. Червоний тридцять вісім. двадцять перша тридцять дев'ять. Маємо на цигарику. Вже мало руху по місту. Машин менше. Ще десь годинки півтори тако до двох попрацювати і. І все, вісімнадцять градусів. Все-таки в день був трохи дощ, хмари. тисяча двісті сімдесят три поїздки зробила пасажирка. Рівень. Так, і де ж вони тут? А? Щось нікого немає. Домбровського п'ятдесят шість на польову, let's go. Мало вже машин у нас їздить. Звісно, двадцять друга десять. Що ж їх буде багато. Десь тут а, пасажир зараз і вийде. Сільпо Івана Мазепи два. Взагалі вже мало, мало машинок. двадцять третя нуль один. Де пасажирка наша? З Бердичівської. На Кібальчича.
двадцять третя шістнадцять. Зроблю я ще, окрім цього, ще два замовлення, чи не зроблю. Хотілося б зробити ще. Но не факт. Но не факт. Що в нас сьогодні вийшло? Статистика. Получилося, друзі, отак. Зарядка сто сімдесят п'ять гривень. Таксішний пробіг шістдесят сім. Загальний вісімдесят шість кілометрів. От, виїхав я оце зранку із шостої до десятої, потім перерва і після восьмої години уже і до дванадцятої. Рано просто і ввечері. На цьому все. Всім доброї ночі. І вже зустрінемося з вами трошки пізніше.